Обов'язково слухайте з вірою ці чудотворні сильні молитви до кінця, і Богородиця виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая Владичице, Богородице, Діво Марія, Мати Бога Вишнього, з покірністю і смиренням сердець наших до Тебе звертаємося ми, недостойні раби Твої. Ти є надія покрову і заступництво всього роду християнського. Погляди наші підносимо з вірою і любов'ю до Тебе, як до скоропослушниці і заступниці, і благаємо Тебе, Мати Божа, подай нам мир, благодать і спасіння душам нашим. Пишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Владичице, Ти, що народила Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, який істинне світло світу приніс і визволив нас від кайданів гріха, споглянь на немічність нашу і не залиш нас у випробуваннях життєвих, о невіста невісна, пречиста і благодатна, Ти носила в лоні своєму вічне слово, що стало плоттю, і цим спасіння всьому роду людському дарувала. Ти є брама небесна, і через Тебе прийшло на нас велике милосердя Боже, благословена ти між жінками, бо через твою віру і смирення здійснилося велике таїнство втілення. І Господь наш Ісус Христос став Спасителем світу, тому ми грішні убогі до Тебе прибігаємо і молимо, будь нам помічницею і заступницею в скорботах і напастях наших, зціли рани душевні, тілесні, заспокой бурі гріховні, що охоплюють серця наші. О, Владичице Богородице, що невпинно молишся за нас перед лицем Господа, визволи нас від усякої біди і напасті, збережи нас у правовір'ї і правді Божій, силою благодаттю Сина Твого захисти доми наші родини і всю землю нашу від усякого зла й ворогів, видимих і невидимих, даруй мудрість і розуміння нашій владі, благослови її на мир і добрі діла, щоб у правді й любові народом управляли, Ти є мати милосердя, джерело життя і покров для всіх, хто прибігає до Тебе, прийми від нас грішних ці покірні молитви, і не залиш нас без Твого заступництва, утамуй спрагу духовну нашу, даруй нам благодать Святого Духа, і просвіти розум наш для розуміння волі Божої, навчи нас смиренню і любові, щоб ми, наслідуючи Твоє життя, в твердій вірі перебували, заповіді Господні виконували і на віки віків з'єдналися з Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. О, Пресвята Владичице, заступниця і молитвениця наша, не залиш нас у скорботах і випробуваннях, але укріпи віру нашу, просвіти серця і розуми наші, веди нас шляхом правди й спасіння, і коли прийде година остання, будь нам покровом і провідницею до вічного життя, щоб разом з ангелами і святими в Царстві Небесному славити Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво чиста і благословена, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця неба і землі, покрову і захисти всіх вірних чад Твоїх, зі смиренням припадаємо до Тебе і молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на нас грішних і вислухай молитви наші, які зі щирим серцем приносимо Тобі.
О Мати милосердя, Ти, що носила у своєму пречистому лоні Спасителя світу і свою постійною молитвою перед престолом Божим, молишся за весь людський рід, молися за нас грішних і недостойних. Покрий нас своїм чесним омофором, захисти від усякого зла, видимого і невидимого, охорони від ворожих спокус, і захисти наші душі від погибелі. Пресвята Богородице, світильниче незаходимого світла, Ти є джерелом благодаті і милості для тих, хто з вірою звертається до Тебе. Просвіти наші душі світлом Христової істини, настав нас на шлях праведності, допоможи нам уникати всякого гріха. Укріпи нашу віру, надію, любов до Бога та ближнього, о благодатна заступниця наша, змилуйся над нами і благослови наші починання, щоб вони були на славу Божу, навчи нас розсудливості у всіх наших справах і рішеннях, щоб ми завжди виконували святу волю Божу і відкидали все марне і гріховне, віджени від нас духів злоби піднебесних, які намагаються звести нас з праведного шляху і відвести від спасіння. О всеблага Мати Божа, будь із нами в усяких обставинах нашого життя, в радості й скорботі, у здоров'ї і хворобі, у достатку і в нестачі, заспокій наші серця в хвилину випробувань і даруй нам терпіння та силу переносити всі труднощі життя, не зневірюючись і не відступаючи від віри. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми завжди були готові до зустрічі з Господом у час Його праведного суду. Навчи нас смирення і покаяння, допоможи очищати наші душі від всякої скверни і провадь нас до вічної радості у Царстві Небесному. О благодатна заступниця вірних, не полишай нас у час нашого відходу, але даруй нам мирну християнську кончину і введи наші душі у вічне життя, де праведні спочивають у славі Божій. Молися за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він простив нам наші гріхи і удостоїв нас вічного життя у світлі Його небесного царства, бо Ти є мати життя, надія наша і заступниця, і Тобі посилаємо славу за Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице, Богородице, Царице неба і землі, пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе, яка є скинією Божества, до Тебе, яка стала посудиною святої благодаті, звертаємо смиренні наші молитви і просячи Твого заступництва і допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, заступнице вірних, захисти нас від усякого зла і супротивників, від видимих і невидимих ворогів, від пристрастей і бід душевних і тілесних, та яка є матір'ю милосердя і джерелом радості, осяй нас світлом Твого материнського заступництва.
Щоб у тиші і мирі жили ми у Христі Ісусі Господі нашому, визволи нас від усяких спокус, що ведуть до погибелі, і відверни від нас зло, яке сіє розбрат у наших душах. Мовимо Тебе, пречиста, укріпи нас у слабкості, піднеси наші молитви до престолу Всевишнього і випроси нам благодать, прощення і спасіння. О небесна Мати, Ти, яка у своєму непорочному лоні носила Христа Бога, подай нам силу вірно служити Йому у чистоті серця і праведності духу. Твоїм святим заступництвом подай нам терпіння у випробуваннях, смирення у перемогах, любов до ближнього і мир душі. Покрий нас Твоїм святим омофором і веди нас дорогою спасіння. Пресвята Богородице, прийми наші моління і сльози, як Ти колись на весіллі в Кані Галилейській заступилася перед Сином Своїм, так і нині, будь нашою помічницею у скрутних часах. Молися за нас грішних, щоб ми, відкинувши всі земні спокуси і пристрасті, вели життя праведне і гідне святості. О, пречиста Мати, прихили свій милостивий погляд на нас, що з вірою і надією звертаємось до Тебе, і спаси нас від скорботи бід, що нависають над нами. Випроси для нас у Господа силу духовну, щоб ми, неухильно дотримуючись заповідей Його, змогли досягти Царства Небесного. Радуйся, Діво Марія, радости небесна, що радість неба нам даруєш і теплом материнським серця наші зігріваєш, просвіти нас світлом Сина Твого, веди нас до істини, зміцни нас у вірі, надії, любові, щоб ми, достойно проживши це земне життя, удостоїлися з Тобою всіма святими величати Твого Сина, нашого Спасителя, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О непорочна і благословенна Ти, яка безгрішно народила Бога Слово, веди нас шляхом спасіння, своєю молитвою заступися перед Господом за всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги і милосердя. Поглянь на нас із висоти своєї небесної слави і почуй наші моління. О, Пресвята Владичице, Мати Божа, не переставай за нас молитися перед Сином Твоїм, щоб ми були достойні Його милості. Допоможи нам, пречиста, долати труднощі цього життя і випроси у Господа прощення наших гріхів, щоб ми, очищені і виправлені, могли стати учасниками вічного життя. Всемилостива і всепокірна Мати, змилуйся над нами і випроси нам у Господа милість і благословення, щоб ми під Твоїм покровом завжди ходили у світлі віри, надії, любові. Амінь. Обрана від віку Мати світла і Цариця небес, Ти, пречиста Діва, свою любов'ю огортаєш увесь рід людський. Як заступницю нашу перед Сином Твоїм, що воплотився від Тебе, ми смиренно просимо Тебе прийняти нашу щиру молитву і дарувати нам своє заступництво. Тому з любов'ю і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Ангели і архангели славлять Тебе, небесну царицю, яка непорочно народила Спасителя світу. Ти, пречиста, стала живим храмом для Бога, який воплотився і принесла нам радість вічного життя. Ми ж недостойні, захоплюючись Твоєю величчю, смиренно взиваємо.
Радуйся, престоле Царя Небесного, радуйся, священна оселе невимовної благодаті, радуйся, бо ти відкриваєш нам шлях до спасіння, радуйся, чистота, що стала джерелом божественної благодаті, радуйся, бо через тебе явився нам Христос Спаситель, радуйся, бо твоїм заступництвом укріплюються вірні, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Бачачи тебе, о Богородице, як заступницю і покровительку світу, ми славимо твій безмежний подвиг любові, ти, що прийняла у своє серце всі скорботи людські, подаєш нам втіху і радість у нашому житті. Через тебе ми співаємо Богові, Алілуя. Розум людський не може осягнути величі твоєї пречиста, бо ти стала матір'ю Творця, як міст між небом і землею, ти підносиш нас до вічного життя і зміцнюєш наші душі. Ми ж, дивуючись твоїй благодаті, співаємо тобі. Радуйся, храми живого Бога, радуйся, благословена між жінками, радуйся, бо ти принесла в світ невимовну радість, радуйся, бо ти відроджуєш надію на спасіння, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, бо твоя любов долає всі страхи, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Сила Всевишнього Бога осінила тебе, Пресвята Богородице, і ти, не злякавшись, прийняла Його святу волю з покорою любов'ю. Через тебе відбулося спасіння для всіх нас. Тому ми славимо Господа і співаємо Йому Алілуя. Маючи тебе, пречиста, як вірну заступницю перед престолом Божим, ми віримо у силу Твого заступництва. Ти завжди поруч з тими, хто шукає правди і справедливості, і свою турботою провадиш нас до Царства Небесного, тому з любов'ю оспівуємо Тебе. Радуйся, заступниця перед Всевишнім, радуйся, міцна захисниця всіх вірних, радуйся, допомога скорботних сердець, радуйся, бо Твоя любов ніколи не залишає нас, радуйся, бо Твоя віра навчає нас мудрості, радуйся, бо Твої молитви укріплюють наші серця, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Буря спокуси скорбот часто оточує наші душі, але ми, маючи Тебе як міцний захист і пристановище, не боїмося небезпек цього світу. Ти, Пресвята Богородице, подаєш нам мир і спокій, ведучи нас до Христа, і разом з Тобою співаємо Йому Алілуя. Почувши про Твоє милосердя, пречиста Діва, ми звертаємося до Тебе зі своїми молитвами і просимо Твого заступництва. Ти завжди вислуховуєш кожну скорботну душу і не залишаєш нас в наших потребах. Ми ж у вдячності за Твою любов співаємо. Радуйся, допомога скорботних у годину біди, радуйся, утіху для засмучених сердець, радуйся, бо Твоє милосердя невичерпне, радуйся, бо Ти даруєш мир і спокій нашим душам, Радуйся, бо Твоя любов зцілює наші рани, радуйся, провідниця до Небесного Царства, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, як зоря незгасима, Пресвята Богородице, Ти освітлюєш шлях усім, хто заблукав у темряві гріха. Твоя незрівняна чистота і святість ведуть нас до Христа, і ми прославляємо Його з подякою. Алілуя! Бачивши Тебе, пречиста, як матір усіх вірних, ми знаходимо в Тобі джерело натхнення і духовної сили. Ти підносиш наші молитви до Сина Твого і даруєш нам благодатну допомогу, тому сповнені віри оспівуємо Тебе. Радуйся, світло, що веде до спасіння, радуйся, зоре, що приносить радість світу, радуйся, бо Твоя святість є прикладом для нас, радуйся, бо Твоє заступництво ніколи не припиняється, радуйся, бо Ти даруєш нам силу у випробуваннях, радуйся, бо Твоя любов просвітлює наші серця, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, проповідуючи Твою безмежну любов і милосердя. Пресвята Богородице, ми не перестаємо славити Тебе за Твоє заступництво. Ти своїм святим заступництвом зцілюєш наші душі і наповнюєш їх радістю вічного життя. І ми знову співаємо Богові Алілуя. Ти, пречиста Богородице, своєю лагідністю і милосердям навертаєш до себе всі людські серця. Твоєю мудрістю ти провадиш нас до світла Божої істини, а твоїм материнським покровом охороняєш нас від усякої біди. Споглядаючи на тебе з любов'ю і надією, взиваємо. Радуйся, провідниця до вічного життя, радуйся, бо твоя мудрість є світлом для наших душ. Радуйся, бо ти розганяєш темряву сумнівів. Радуйся, бо ти зігріваєш наші серця любов'ю Божою. Радуйся, джерело божественної радості і миру. Радуйся, бо твої молитви зцілюють скорботи наших сердець. Радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Бажаючи спасти світ, Господь вибрав тебе, Пресвята Богородице, бо ти матір'ю Його єдинородного Сина, ти смиренно прийняла волю Божу, явивши світові Христа Спасителя. За це ми сповнені вдячності прославляємо Тебе і взиваємо до Бога. Алілуя! Ти є міцним захистом для всіх, хто вдається до Тебе, Пресвята Діво, у Твоєму заступництві ми знаходимо надійний притулок і спокій для наших душ, тому сповнені вдячності і любові ми взиваємо до Тебе. Радуйся, надійний покрови в усіх спокусах і бідах, радуйся, незламна твердиня для тих, хто шукає захисту в Тобі, радуйся, мати всіх, хто вірить у силу Твоєї молитви, радуйся, світанку нового життя для грішників, що каються, радуйся, бо Ти даруєш нам благодатну допомогу у наших слабкостях, радуйся, бо Твої молитви захищають нас від підступів ворогів, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Небо і земля славлять Тебе, пречиста Діво, бо через Тебе явилося світу спасіння, Ти, народивши Христа Спасителя нашого, дала початок новому життю для всіх людей. Тому з радістю і благоговінням ми співаємо Богові Алілуя.
Ти, Пресвята Богородице, даруєш світові невичерпну благодать. Через Тебе ми отримуємо прощення гріхів і життя вічне. Ти провадиш нас до істини і спасіння, тому з вдячністю величаємо Тебе. Радуйся, оселе невимовної слави Божої, радуйся осередку божественної премудрості, радуйся, мати всіх, хто шукає милості і прощення, радуйся, небесна заступниця за душі наші, радуйся, бо через тебе світ отримав Спасителя, радуйся, бо ти є найвірнішою захисницею тих, хто до тебе вдається, радуйся, благодатна мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. Всі святі і праведники славлять тебе, пречиста Діво, за твою невичерпну любов до роду людського. Ти своєю молитвою і заступництвом підтримуєш нас на шляху до Царства Божого, тому ми взиваємо до Господа. Алілуя! Пресвята Богородице, Ти є світочем у темряві, що освітлює шлях усім, хто шукає спасіння. Твоєю любов'ю і милосердям Ти сповнюєш наші серця благодаттю, тому ми з вірою співаємо Тебе. Радуйся, світло, що розганяє темряву гріха, радуйся, дороговкази на шляху до вічного життя, радуйся, мати милосердя, що завжди відкликаєшся на наші прохання, радуйся, посередниця між Богом і людьми, радуйся, джерело божественної любові і прощення, радуйся, бо через тебе дарується мир і радість серцям нашим, радуйся, благодатна мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, ти, пречиста Діва, віддала все своє життя на служіння волі Божій, твоєю покорою і смиренням ти явила нам приклад правдивої віри і довіри до Господа, тому ми взиваємо до Бога з вдячністю. Алілуя! Ти, Богородице, стала для нас взірцем смирення і любові, твоєю вірою ти зміцнюєш нас у випробуваннях і ведеш на шлях праведності, з вдячністю і любов'ю співаємо тобі. Радуйся, взірець покори і відданості Богові, радуйся, мати всіх, хто вірно слідує за твоїм Сином, радуйся, бо твої молитви підтримують нас у часи випробувань, радуйся, джерело невичерпної духовної радості, радуйся, бо твоя любов зміцнює нашу віру, радуйся, бо ти ведеш нас до вічної слави у Христі, радуйся, благодатна мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, оспівуємо тебе, Пресвята Діво, бо ти є нашою надійною заступницею перед Господом. Твоєю молитвою ми отримуємо прощення і благодать від Бога, тому взиваємо до Нього з вірою і любов'ю. Алілуя! Твоєю милістю, Богородице, ми отримуємо зцілення душі і тіла. Ти провадиш нас до спасіння, даруючи нам захист і допомогу у всіх обставинах життя. Тому з радістю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, надійна захисниця від усіх ворогів, видимих і невидимих. Радуйся, бо Твої молитви дарують нам зцілення і мир. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від спокуси нападів ворога. Радуйся, світанку нового життя у Христі. Радуйся, бо Ти ведеш нас до спасіння через покаяння. Радуйся, бо Твоя любов дарує нам сили у духовних боріннях.
Радуйся, благодатна Мати, що огортаєш нас своїм небесним покровом, співаючи Тобі пісні хвали і подяки, Пресвята Богородице, ми не перестаємо просити Твого заступництва. Ти є наша надія і захист у земному житті, і через Тебе ми отримуємо вічне спасіння, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Господа. Алілуя! О, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько, прийми наші молитви і даруй нам мир і благодать, Твоєю любов'ю і заступництвом веди нас до вічного життя у Христі, тому з вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, небесна заступниця нашого спасіння, радуйся, Матір Божої премудрості, радуйся, бо Ти даруєш нам шлях до життя вічного, радуйся, бо через Тебе відкриваються двері Божого милосердя, радуйся, бо Ти зберігаєш нас від усякого зла, радуйся, бо Твої молитви є нашою опорою і захистом, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом. О, пречиста Мати, заступниця наша перед Господом, прийми ці наші молитви і даруй нам допомогу у всіх скорботах і випробуваннях. Ти є наш захист і надія на спасіння, тому підносимо до Тебе свої серця і взиваємо Алілуя. О, пречиста Мати, заступниця наша перед Господом, прийми ці наші молитви і даруй нам допомогу у всіх скорботах і випробуваннях. Ти є наш захист і надія на спасіння, тому підносимо до Тебе свої серця і взиваємо Алілуя. О, пречиста Мати, заступниця наша перед Господом, прийми ці наші молитви і даруй нам допомогу у всіх скорботах і випробуваннях. Ти є наш захист і надія на спасіння, тому підносимо до Тебе свої серця і взиваємо Алілуя. Ангели і архангели славлять Тебе, небесну царицю, яка непорочно народила Спасителя світу. Ти пречиста стала живим храмом для Бога, який воплотився, і принесла нам радість вічного життя. Ми ж недостойні, захоплюючись Твоєю величчю, смиренно взиваємо. Радуйся, престоле Царя Небесного, радуйся, священна оселе невимовної благодаті, радуйся, бо Ти відкриваєш нам шлях до спасіння. Радуйся, чистота, що стала джерелом божественної благодаті, радуйся, бо через Тебе явився нам Христос Спаситель, радуйся, бо Твоїм заступництвом укріплюються вірні, радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, обрана від віку Мати світла і Цариця небес, Ти, пречиста Діво, своєю любов'ю огортаєш увесь рід людський. Як заступницю нашу перед Сином Твоїм, що воплотився від Тебе, ми смиренно просимо Тебе прийняти нашу щиру молитву і дарувати нам своє заступництво, тому з любов'ю і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, благодатна Мати, що гортаєш нас своїм небесним покровом, о, Пресвята і преблагословенна Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна і заступниця роду християнського, від щирого серця дякуємо Тобі за Твоє невпинне заступництво і милосердя, що його Ти являєш нам грішним і недостойним рабам Твоїм.
О, Владичице, прийми це мале подячне моління від нас, Твоїх смиренних слуг, і не залишай нас у бідах, скорботах і немочах. Ми славимо Тебе, пречиста Діво, як тверду нашу заступницю перед Сином Твоїм, Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Дякуємо Тобі за Твої милосердні молитви, які Ти підносиш за нас перед престолом Всевишнього, і молимо Тебе, будь нам покровом і заступницею всі дні нашого життя, направляючи нас на шлях спасіння. Молимо Тебе, о Владичице, визволи нас від усякої біди, напасті і гріха, допоможи нам у боротьбі з пристрастями і підступами лукавого, щоб за Твоїм святим заступництвом отримали ми благодать спасіння і вічне життя у царстві Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. О, Пресвята Богородице, не відкинь молитов наших, але збережи нас під Твоїм святим покровом, веди нас до спасіння і вічної радості у Христі Сині Твоєму і Бозі нашому, йому ж належить уся слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, пречиста, преблагословенна і пренепорочна, Діво Марія, Мати Бога нашого Ісуса Христа, Владичиця небес і землі, Царице ангелів і заступниця всього роду християнського, до Тебе припадаємо з вірою і любов'ю, взиваючи, зі смиренням серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Спаси нас милосердно у скорботах і бідах наших, покрий нас Твоїм материнським омофором від видимих і невидимих ворогів, захисти і збережи нас від усякої напасті, нечестя і омани цього суетного світу. Ти що є нев'янучою квіткою чистоти, богообраною скрижалю Духа Святого, прийми наші смиренні моління, колись ти прийняла благовісного архангела Гавриїла, і сподоби нас бути гідними Твоєї любові і милості. У своєму величному смиренні ти стала оселею Господа, який заради нашого спасіння зволив воплотитися. О Мати світла, на Твою допомогу покладаємо всю надію нашу. Владичице Небесна, вседержавна покровителько світу, ти, що стоїш у сонмі ангелів і святих перед престолом Божим, молишся за всіх нас грішних і недостойних, проси, о всеблага Твого Божественного Сина, щоб Він простив нам безліч наших провин, очистив наші душі від усякої скверни і дарував нам мудрість і силу у життєвих випробуваннях. Як море благодаті Твого заступництва безмежне, так і милість Твоя безмежна. О, Пресвята Владичице, зглянься на нас, що в скорботах перебуваємо, і даруй нам утіху і силу Твого заступництва. Захисти нас від напасти, що злі духи на нас спрямовують, і наповни наші серця миром, любов'ю до ближнього та смиренням. Перед волею Господньою, о Мати Божа, святий храм Твого тіла, став нерукотворною оселею Божества, І ти, яка народила вічне слово, змінила хід людської історії, то ми нині просимо тебе, подай мир душам нашим і родинам нашим, і нехай спокій зійде на народ наш, щоб у злагоді, вірі і правді ми прославляли Господа і тебе, заступниця наша, ти, що маєш силу перемінити наші скорботи на радість, вимови нам у Господа світло істинного розуму, щоб ми знали, як пройти свій шлях у вірі й добрих ділах. Пречиста Мати Божа, заступниця і охорона наша, веди нас шляхом спасіння, молячись перед лицем Божим за душі наші, і виблагай у Сина Твого прощення всіх провин, які обтяжують наші серця. Влий у наші серця Твій неземний мир і любов, аби ми були твердими у боротьбі зі злом і гріхом. Нехай сила Твого молитовного заступництва утримає нас на шляху праведності і дарує нам терпіння у скорботах, щоб у годину нашої кончини ми змогли почути: «Прийдіть, благословені Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від створення світу, о Богородице пренепорочна, ти зірка незгасна, путівниця тих, хто в мирі житейському блукає, будь із нами завжди і в усі часи. Амінь». Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.